Господи, допоможи.
Вывели на суфлер? Так, ну это десять до начала. Так, внимание.
Пропало все.
Пошла жатка.
Нет!
Внимание, тишина.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
В эфире.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
Я не буду э, разговаривать с Юлией Владимировной, потому что у меня складывается впечатление, что она просто решила показать, что она не совсем дружит с головой и таким образом уйти от уголовной ответственности, потому что то, что она говорит сегодня, просто не укладывается ни в какие ворота.
Дві хвилини, позафракційний народний депутат Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я думаю, що ні для кого із вас не є таємницею, що зібрання в Верховній Раді – це найбільш цинічніше зібрання, яке можна тільки уявити. А українська політика – це найбрудніша, найпідліша, найпідступніша із усіх політик, які є в світі. Докази, будь ласка. От ми бачимо, як сьогодні на наших очах Партія регіонів незаконно, фальшуючи результати, протягує зміни до Податкового кодексу, які фактично позбавляють Кличка можливості балотуватися в президенти. Але, але, чиїми руками це робить Партія регіонів? Руками людини, яка називає себе лідером опозиції, руками Яценюка. Тобто це називається вища підлота і пілотаж у політиці. І коли Яценюк виходить, розказує, що поправка сфальшована, у мене питання, а чому депутат Бриченко, від якого подали цю поправку, не вийде сюди і не скаже, що він її не подавав, що він не розумів, що він подає і так далі. Далі, про що я хотів би сказати, от Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую дві тисячі дев'ятий рік, як Яценюк кожний день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Розкажіть, скільки ти разів до Януковича в кабінет бігав торгуватися за посади. Да ви п'єте вечором і вранці, щоб Юля сиділа в тюрмі. Бо коли вона вийде, вас не буде. Ото й вся відповідь на ці питання. І тому сьогодні Яценюк разом з Партією регіонів злигалися і змовилися для того, щоб сьогодні не дати Кличку піти на президентські вибори. Отак вони змовилися.
Дайте завершити. Завершуйте.
Отак, отак вони змовилися проти всієї країни, а в підсумку страждають українські громадяни, які оцих дармоїдів і держиморд двадцять два роки тримають на своїй шиї. Ганьба Партії регіонів і тушкоробу Яценюку.
Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти, вручаю вам. От Владимира Петрова вам приветик. Чего вы отдали? У нас еще есть. Арсений Петрович должен в руках ее нести. Арсений Петрович, еще одну возьмите, а то вы ее куда-то дели. Возьмите. Вы тоже любите. Вы тоже любите. У нас еще. Арсений, Арсений Петрович. Арсений Петрович. Как символ президентской власти. Ничего себе. Такие здоровые все. И меня пустите. Чего вы не пускаете? Куда вас пустить, скажите, будь ласка? Арсений Петрович. Так кто же не пускает? Пожалуйста. Вы не пускаете. Так может такого будет. А что вы такое ели, что вы такие здоровые? Ярик, за запястье держи. Что за... Класс. Как молодожены. Да.
Шановні пані та панове, президент України Віктор Ющенко. Янукович.
Це слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну. Це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Приняли закон о, э, как он у нас называется, о доступе к публичной информации, так, если точно.
Не буду приховувати, я здійснюю цей візит не лише би налагоджувати політичне партнерство і не лише би пропагандувати Україну.
Побачите, я... Дякую, до побачення.
Чому ви не говорите, що треба...
Я его, лю- я его люблю, блядь, этого Захарченко.
Какая отвратительная рожа.
Да. Отвечаю.
Есть такие, есть э, э, газеты и э, телеканалы нейтральные. Правда, нейтральные. Им интересно послушать, как говорит для многих еще не совсем понятный человек, потому что э, я все же э, имею много идей, но я реалист. И я скажу вам, что как бы меня ни представляли, а говорили там обо мне все что угодно, и что наркоман, и что там это, и, и что э, не совсем нормальный. Я нормальный, я служил в армии. Кстати, в отличие от министра внутренних дел, который не служил, служил в войсках эм вэ дэ. Я нормальный. Мало того, я успешный. Все, чем я занимался, заканчивалось успехом.
Да. Отвечаю.
Сказали, що мій кабінет поряд. Потім щось почали збирати для мене гроші.
Так.
Чого?
Леоніда Макаровича, люди підтримують, вони теж приєднаються.
Та підтримують.
Беруть, щоб ви стали знову першим президентом, а не шісткою у Тимошенко.
При чому тут гроші? Я можу, я можу вас купити повністю без Тимошенко.
Ну, вибачте. Та ви що?
Так.
І у вас є декларація для цього?
Я ще раз повторю, я можу вас купити з вашим президентом.
Уявляєте ці розмови? Як це, як епідемія?
Одну хвилину.
Так, як, як, як говорив один,
Політичне хабарництво і політична корупція стають епідемією.
Дозвольте.
Навіть перший президент не соромиться сказати політику: я вас куплю без грошей Тимошенка.
Дозвольте. Дозвольте.
Ви така
Дозвольте,
як, як
багата людина?
пані дозвольте.
говорив один батько російської демократії, я вважаю, що торг тут не до місця.
Вона в неї Інни Герман. Дозвольте мені задати запитання, не можна задати, вона не дається.
Та, будь ласка.
Розумієте? У неї генеральський голос.
І не дамся. Ви знаєте, до останнього не дам торгувати Україною.
От бачите,
Це правда.
у неї генеральський голос, добре поставлений, зосереджений на одну людину.
Я офіцерська донька, мене вчили, так.
І вона, сказали, суди довели? Ні, але щось через це. Гроші є? Ні, але щось через це.
Так якщо ж вона воровка, та що ж це з цим, з цим зробить?
Знаєте, якщо ви будете показувати через це, то покажіть ще через це. І тоді, тоді, тоді люди, вибачте, ви, Інна Германовна, Інна Германівна, ви так, ви так, вибачте, ви так збагатили, ви так збагатили українську словесність красивими словами,
Шановна, шановна українська громада.
Заинтересован в том, чтобы люди верили в Бога, ходили в православные церкви, в мечети, э, э, в другие культовые э, учреждения и для
Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
евреев, и для э, тех, кто исповедует иудаизм, э, этот э, ин, индус, э, забыл.
Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза.
А? Нет, нет. И для э, других, собственно, а? И, да, тех, кто исповедует индуизм, и э, тех, кто исповедует
Вы не скажете, который час? Что говорил? Тяжело в учебе, легко на работе. Тренируйся вон, на нем. Хорошо.
буддизм.
Не жди меня, мама, хорошего.
Майдан і вся Україна проводжала.
Твой сын было. Мне не мало.
Вы не скажете, сколько сейчас градусов ниже нуля?
Чего, чего? Ты что?
Тренируюсь.
Где лучше? На кошках.
В основном на них изображены Иисус Христос, наш Господь, вот, и Матерь Его Мария. На кого она похожа? Я вам гарантирую, что она похожа на киевскую, на украинскую бабушку. Что касается Иисуса Христа, сто процентов это киевский дедушка. Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено. Вы уже видите многие изменения. Вы будете... Самое главное, это изменение психологии.
Алло.
Алло, Олег, привет.
Привіт.
Как у тебя дела?
Нормально.
Это Андрей Шевченко.
Андрій Шевченко?
Да.
Який Андрій?
Ну, Шевченко, ну футболист, помнишь, еще баллотировался вот недавно.
Ну, звісно, тільки Андрій. Це що, ти?
А что такого?
Ні, так у мене показує з Америки дзвони. Що ти в Америці чи що?
Ну да, уехал прочь от этих выборов, от этих нервов.
Е, нерви, да. Ой, слухай, я коли побачив, що ти пішов до Королевської, краще б ти до мене пішов. Ми б точно були б з тобою.
Да я вот тоже теперь так думаю. Она меня на деньги, кстати, развела, как лоха какого-то.
Андрюха, е, я коли почув, що ти десять мільйонів їй дав, ну це взагалі хуйня повна.
Да.
Це вона тобі повинна була заплатити за те, що ти пішов до неї в список.
Вот-вот, кстати, да.
Який, який дурак підбив тебе на цю авантюру? Ти ж нормальний хлопець.
Да я знаю, что.
Ти пам'ятаєш, колись ми з Мілана летіли разом, е, е, говорили на різні теми?
Да помню, помню.
От, о, ну так ти ж розумний хлопець, як ти міг взагалі піти на цю хуйню? Тільки сліпий не бачив, що Королевська вона пуста. Ну, нормальна, красива дівчина, але не більше.
Так она сама не пролезла сейчас никуда. Мне предлагали тренера главного а, Украины, да.
Я знаю.
А я из-за этой политики, я что-то, она мне мозги запудрила, я думал, ну все нормально, то есть э, мы проходим, как бы думаю, ну отказался от должности, все, а теперь э, и, и, и ничего, и не место, и не, и не тренера главного, ничего.
Ні-ні, я думаю, те, що ти відмовився від тренера, ти зробив абсолютно правильне рішення. Твій час ще прийде.
М, Она мне, знаешь, что говорит? Она говорит, со мной Ренат Ахметов, а, денег э, он там мне дал, все там у нас э, нормально.
Це правда, да. Ахметов давав їй гроші. Я думаю, що це найгірше його було капіталовкладення. Я знаю, що він з цього приводу дуже шкодує. Я чув дехто там, хто з ним спілкується, то мені казали, що він матюхається, чертихається і каже, що ніколи більше не буду вкладати гроші в політику.
Ну да, что ж тут делать. Ну вот я, по-моему, как раз в этой связке остался самым дурачком, который вот так, на которого так и развели.
Та нічого, це, дай Бог, щоб це були найбільші проблеми в житті.
И Королевская сама сейчас сидит с голой жопой, <laughs> и я.